Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Ольга Салабай. Кількість російських атак дронами по Україні зросла на понад п'ятдесят відсотків від початку мирних переговорів під проводом США. Про це свідчить аналіз, проведений британським виданням «Телеграф». Згідно з ним, за тридцять днів після вісімнадцятого лютого, коли розпочалися мирні переговори, Росія здійснила чотири тисячі сімсот сімдесят шість ударів з безпілотників у порівнянні з трьома тисячами ста сорока вісьмома ударами за тридцять днів до цього. Видання посилається на останні дані командування повітряних сил Збройних сил України. Цифри також показують, що до зустрічі в Ер-Ріярді Україна була мішенню у середньому для ста одного безпілотника на день у порівнянні зі ста п'ятдесятьма чотирма на день після неї, тобто на п'ятдесят два з половиною відсотки більше. Аналіз «Телеграф» також виявив, що напади сталися у ті дні, коли Дональд Трамп публічно розкритикував Зеленського в овальному кабінеті, а США припинили ділитися розвідданими з Україною. На околиці тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області підірвали броньований автомобіль «Тигр». У ньому перебували п'ять кадировців. Про це повідомило Головне управління української розвідки. Нагадаю, українські військові шістнадцятого березня вразили місце відпочинку особового складу чеченського підрозділу Росгвардії «Ахмат» у Брянській області. Додаткові літаки-винищувачі еф шістнадцять готують до передачі Україні. Про це повідомив головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі на слуханнях у Сенаті США третього квітня. За словами Каволі, наразі в Україні вже є кілька еф шістнадцять, а також льотчики, які пройшли навчання. Ще більше літаків готують до передачі. Головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі не розкривав деталі, проте зазначив, що може називати цифри на закритому засіданні. Він додав, що літаки активні і літають щодня. Вони відбили велику кількість загроз від крилатих ракет і здійснили дуже багато наступальних атак, зокрема бомбардувань на Сході. Проте жоден з еф шістнадцять не був зі Сполучених Штатів Америки. В основному вони були з північноєвропейських країн, Нідерландів та Данії. Сполучені Штати вивчають, чи готова Росія до миру. Держсекретар Марко Рубіо заявив, що США будуть знати це через місяці, через тижні, чи готова країна-агресорка. Америка не буде зацікавлена, якщо тактика Путіна буде полягати в очікуванні та затягуванні. Рубіо каже, Трамп не проводитиме переговорів нескінченно. Тоді ухвалюватимуть інші рішення. Про що саме мова, Держсек не уточнив. Водночас Рубіо зазначив, що конкретних дат щодо домовленостей він не може назвати. Держсекретар США також підтвердив, що припинення вогню, на яке погодилася Україна і Росія, були порушені декілька разів.
Україна вважає чинним енергетичне перемир'я з Росією. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Україна не передавала США список з точними даними про об'єкти інфраструктури, обстріл яких Росією вважався б порушенням режиму припинення вогню. Нагадаю, в четвер Генеральний штаб Зе Ес У повідомив, що Сили оборони України дотримуються умов енергетичного перемир'я. Водночас російські пропагандисти продукують фейки про ураження Україною енергетичних об'єктів у Росії та на окупованих нею територіях. У Європи є можливості посилити Україну. Там зараз вже працюють над тим, аби покращити власну обороноздатність і також підтримати нашу державу. Водночас не варто так розраховувати на допомогу від США. Про це в коментарі для еф ем Галичина розповів політолог Максим Несвітайлов. Зараз почуємо більше.
Якщо подивитись на всю діяльність трамповських штатів, вона не йде в спільній, скажімо, канві з іншими західними країнами. Потрібно вже для себе змінювати це усвідомлення, що Штати не є частиною, тим більше не є флагманом цього єдиного прозахідного потоку. Чи є у європейських країн ці можливості? Вони, безумовно, є. Європа зараз коригує бюджети, коригує законодавство для того, щоб посилити і власну обороноздатність, і посилити Україну. І я впевнений, що при правильному підході країни Європи дійсно зможуть це зробити і максимально озброїти нас. Наша задача зараз виграти час, протриматись і максимально довго робити вигляд, що ми віримо в переговорний трек. І коли вже прям зовсім очевидно стане, що він не спрацює, будемо сподіватися, що до того моменту Європа підготується, щоб покрити брак допомоги Сполучених Штатів Америки і, власне, від себе допомогу значно посилити.
Глава Пентагону Піт Гегсет не відповідає наступного, не відвідає наступного тижня засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн» у Брюсселі. Представника Міноборони США вперше за три роки не буде на цій зустрічі. Про це повідомило сі ен ен. Чи відсутність Гегсета на засіданні може означати, що США остаточно виходять з коаліції? Ексклюзивно в коментарі для еф ем Галичина розповів політичний експерт Тарас Загородній.
Американська база, дають місце, значить, буде там щось там проведено. Британці підключилися, тут невелике, тут немає ніякого особливого значення, що зараз відбувається. Тобто нам головне, щоб допомога йшла, а вона йде.
Кабмін вніс зміни у закон щодо відстрочки для студентів та педагогів. За словами представника Кабміну у Верховній Раді Тараса Мельничука, від мобілізації пропонують звільнити учнів профтехів та студентів коледжів, які вступили не пізніше, ніж за рік до досягнення призовного віку, студентів університетів, які вперше здобувають освіту на певному рівні, докторантів, інтернів та лікарів Резидентів, які вперше навчаються на відповідному рівнях, у наукових, науково-педагогічних та педагогічних працівників, які працюють щонайменше на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки у закладах вищої, фахової, передвищої, професійно-технічної, загальної середньої та позашкільної освіти, а також у наукових установах. Крім того, відстрочку від мобілізації надають тим, хто на момент вступу до закладу освіти не досяг двадцятип'ятирічного віку, вперше здобуває освітній рівень та навчається на денній або дуальній формі. Водночас відстрочку не можуть отримати чоловіки віком від двадцяти п'яти років, які вдруге навчаються на тому самому або нижчому рівні освіти. Тепер документ мають внести на розгляд до Верховної Ради. Уряд не планує переглядати тарифи на газ та електроенергію. Про це заявили в Міненерго. Там зазначили, що наразі перегляд тарифів на газ та електроенергію для населення не стоїть на порядку денному. В Міненерго просять медіа не поширювати неперевірену інформацію, адже напередодні окремі медіа написали про те, що можливе зростання цін за комунальні платежі. Проте ця інформація не відповідає дійсності. Це підтвердив і прем'єр Денис Шмигаль. Депутат Дніпровської міської ради Юрій Федько помер у лікарні внаслідок вибуху авто. Про це повідомила партія «Пропозиція» на сторінці у Фейсбук. Смерть посадовця підтвердила і в Офісі генпрокурора та Нацполіції, однак його імені не називають. Нагадаю, вранці стало відомо, що депутат разом з дружиною постраждали внаслідок вибуху авто. Поліція кваліфікувала подію як теракт, там відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці відпрацьовують три версії: злочин на замовлення російських спецслужб, неприязні стосунки потерпілого з імовірним злочинцем та професійна діяльність. У західних областях сьогодні сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від семи до сімнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс сімнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо еф ем Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.